Розглянемо тему графічні об'єкти в текстовому документі. Для ілюстрації змісту тексту до текстового документу додають різні графічні зображення – малюнки, фотографії, схеми, діаграми тощо, або оздоблюють документ рамками, піктограмами, логотипами. От для того, щоб додати графічний об'єкт до тексту, треба скористатися командою меню «Вставлення», в групі команд на стрічці вибрати групу команд «Ілюстрації» і вибрати те, що вам потрібно додати. Можна додавати в текстовому документі такі об'єкти, як зображення із файлів на вашому комп'ютері та із інтернету, діаграми та знімки екрана, зображення в готових колекціях, фігури, піктограми, три де-моделі.
Об'єкти SmartArt.
Графі-, графічні об'єкти, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості, такі як розміри зображення, спосіб обтікання зображення текстом, колір, товщина та тип лінії межі зображення, місце розташування зображення на сторінці документу та інші. Розглянемо деякі із цих властивостей. Спосіб обтікання зображення текстом визначає взаємне розміщення тексту і зображення на сторінці документа. Можна, може набувати значення у тексті, навколо рамки, за контуром, за текстом, перед текстом. Для того, щоб викликати, змінити спосіб обтікання, треба натиснути праву кнопку миші на зображенні і вибрати обтікання текстом. Після цього вибрати потрібний тип обтікання. Також можна змінювати розташування на сторінці. Розташування на сторінці визначає місце розміщення зображення на сторінці відносно країв сторінки. Властивість може набувати значення вгорі ліворуч, посередині по центру, внизу праворуч, посередині ліворуч та інші. Для того, щоб змінити розташування об'єкта на сторінці, треба виділити графічний об'єкт, з'явиться тимчасова вкладка «Формат». Натиснувши на неї, вибрати розташування і далі вибрати потрібне розташування на сторінці.
Вставлений об'єкт графічний можна редагувати, тобто змінювати розміри, нахиляти, повертати, використовуючи маркери розмірів та обертання. Операції редагування, такі як копіювання, переміщення, видалення, виконуються відомими вам способами з використанням буфера обміну або сполученням клавіш, або елементів керування стрічки. Форматування фігур, установлених у текстовий документ, виконується з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат фігури», яка автоматично з'являється на стрічці після вибору фігури. Фігури, установлені в текстовий документ, можна накладати одну на іншу, подібно до створення аплікацій з різних паперових елементів. Для цього потрібно виділити фігуру та перемістити її в інше місце текстового документу, де розміщено інші фігури. Послідовність накладання фігур можна за потреби змінювати, використавши кнопки «Перемістити назад» або «Перемістити вперед», які розміщені у групі «Упорядкувати» тимчасової вкладки «Формат». Кілька фігур, з яких складено деяке графічне зображення, для зручності опрацювання бажано згрупувати, і в подальшому ці фігури будуть сприйматися як один графічний об'єкт. Усі операції редагування та форматування в такому випадку виконуються над всіма фігурами одночасно.